Хто казав, що буде легко, ні?
Звісно.
<laughs> Так. Отак ми починаємо свій сезон. Це перший виїзд у 25-му році. У нас велика група. І їдемо ми знову на літака. А на якого літака? Але цікавий літак. Так що не перемикайтеся, можете завчасно поставити вподобайку.
Зимовий пошук літаків.
Отак. Перший в цьому сезоні.
Підсніжний.
<laughs>
4Z. Зимний пошук.
Тут типу нормально.
Ні, та не зимно. От справа в тім, що дійсно не зимно.
Дивіться, їдемо як. Я пробую, їду вниз, до самої горки до кінця. Якщо я там на горі, то ти вирушаєш тоді.
Угу.
Якщо не заїжджаю,
То гора туди далі за стовп, да, аж там наверху.
на самому верху, направо, нам трошки лівіше. Там же не буде гори. Да. Пробую.
Рушаємо.
Якщо щось, Женя буде підштовхувати там.
Так.
Він то вміє.
Язиком.
<laughs>
Бачиш? Дібукс вирубаємо.
Ні, треба назад. Бо злетів.
Що?
Злетів з колії.
Що?
Чуть-чуть назад, то там, де оцей. Щоб накату взяти.
Сильно не з'їжджай, бо тут яма.
Ні, отако якраз добре, бо тут по цьому.
Я думаю, звідси ліпше.
Ну, давайте.
Антибукс виключно поїхав. Сталося над вами, ви можете їхати. Та де вона зверху?
Одним словом, ми пробиваємо дорогу, хлопці там ззаді підтягнуться, правда, один відпав вже у нас. Ну.
Саме дохлий слабак, стекло. Вот так скажемо про нього.
Та. Ну, не будемо називати ні прізвище, ні імені.
Всі їх дуже добре знають.
Та. Боягуз! Все.
Ну, за нами ще одна машина їде.
Та. Ти бачиш його вже?
Не бачу, ну здогадуюсь, десь там.
Я не бачу теж. Зеркало дивимо. Скажімо, хто ж би тримав оборону, блін, незрозуміло якогось непонятного літака, для чого?
Добу цілу.
Цілу добу.
Так, і причому мене ж трошки, знаєш, що засмучує, що в літописах УПА про цей літак щось не згадується. Якась таємниця тут є.
Так, тут є таємничий він цей. Ну і ще раз ми наголосимо на те, що там був пасажир. Був пасажир і відповідних органів при відповідних погонах. І, чесно кажучи, що він так, наскільки ми розуміємо, що він супроводжував якийсь груз явно.
Зам начальника штабу, в екіпаж не вписаний.
Так. Так.
Коротше, загадкова штука.
Це неспроста, оце все. Це неспроста. Ну і, скажімо, отак як наша версія, яку ми так Більше правдоподібна вона виходить, що, ймовірно, це був кур'єр, який відправляв, скажімо так, золото для того, щоб агентуру створити в майбутньому.
Для вербовки, можливо.
Та для вербування, ну, на той час яка валюта? Тільки, скажімо так, золото завжди валюта така, яка при любій владі. Та, оці кущі, ні? Ось воно.
Да, оці кущі, вони якраз на точці вже.
Ось ці кущі. Та. Оці кущі, а тут.
То є вирубка, а от той ліс, оцей маленький.
Та, отут я того знайшов. Тут ми шурф навіть робили трошки.
Ну, от тут будемо шукати.
Так. О, є, oh my God.
Щось не дуже я там хотів, ну пойдемося ще по лісу.
Та.
Отут ти знайшов той рычаг, отой ключик оцей.
Та. Ну ми так не обходили тут, бо тут нам заважало чуть.
Отут була ожина дуже сильно.
Та.
Так, і зараз наліво має бути оцей зворот.
А вон, ось.
То основна дорога чи ні? І основна далі йде.
Ось ми на місці.
Так, ми переїхали навіть його трошки.
Ні, оця дорога, що ми тоді ставили машини. Так, ну що, любі, ми починаємо. А ви зразу авансом поставте нам вподобайки. О, нічого собі.
Прямо на дорозі. Ми на місці, значить вже. Ні, то щось не то.
То щось незрозуміле, але бляха таке воно має форму.
Ну що, пан археолог, копай.
Все-таки вирішили ми його дістати. І, в принципі, він вже виходить.
Браунінг, 50-й калібр по-американськи.
О, разом з цей.
12,7 по-нашому. До речі, дивись, ставиш на машину, як патрубок, гайка б роз цей.
Круто. Та, воно ще все це, його просто.
Буде служити.
Та, його треба просто помити.
Всім все порівну. Дивись, я знайшов вже кусочки на...
Ну, зараз побачимо.
Ну, щось я змог вже.
А я теж.
30 градусів.
Так, що це в тебе?
Всім привіт. То є штуцер. В досить красивому стані.
Ага.
Тут що є?
Значить, то кабіна.
Командирський годинник.
Ну, я не знаю, який командирський, але судячи по розміру, да.
Ну, та це здоровий, бляха, йомаю. Вон. Це здоровий, це вони ж такі здорові носили тоді.
Тож годинник був.
Ха-ха-ха. Нічого собі, який.
Бачки спрацьований.
Спрацьований конкретно.
Роботяжка такий.
Американці.
Чикаго, ну та що то. Чикаго є Чикаго.
Вітек, Chicago, USA, Part Number.
Та, шикарне.
Вогнестійке.
Пару лючків є.
Вогонь таки не візьме.
Але той лючок прикол, він з нержавійки.
Та, взагалі.
Ще таких не бачив.
Ну, в стані.
Взагалі, та.
В стані в ідеалі.
І ще й фарба рідна.
Ми ж тут ставили машину.
Да, от тут. Коротше, один за одним станемо.
Так, я думаю, далі не їдь.
А щоб друга машина влізла.
Та ти думаєш, що тут рух такий інтенсивний?
Отак. Ну, отак. Тоді я точно вийду.
Він каже, що тут рух інтенсивний.
Ну тут обідали якраз, пам'ятаєш?
Та.
Ох.
Слава тобі, Господи, що ми доїхали, дякувати Богу.
Нарешті. Щось я переживав.
Але це, блін, який казковий ліс, ти глянь. І тишина. Я казав, що в лісі буде тепло.
Навіть мухи не літають.
Тут, та, ні жодного комара. Вау, вау, вау.
Йо.
Так, ну гляньте на рівень нашого божевілля, щоб, скажімо, в таку погоду
Дивись, скільки снігу.
такі чоловіки поважні, старші, такі лежать біля каміна і попивають кавусю.
Да.
Ні, багато кави пити не можна, бо то шкідливо, кажуть. Що ти кажеш, ні?
Бачиш, краще виїжджати десь в ліс, ніж бухати десь сидіти.
Так, зважте на те. Ну, правда, я щось чуть-чуть зафільмував, як ми там пробували пробратися.
Ну тут снігу, от будь здоров. Дивись.
Трошки більше, так. Ні, ну це достатньо для прилада.
Так, що там вони їдуть, ні?
А може вони заблудилися?
А де дорогу видно? Ну от яка глибина була снігу.
Ні, ну це на повороті, вон реальна глибина. О.
Ну от дивись, я тобі зрию.
Ну, а я вас сам зрив. От. От.
Ти зрив там, де мало, а я де більше візьму, дивись.
Ну.
Скільки є? Пачка сигарет. 12 сантиметрів, коротше.
Менше. Менше. Так, ну що ж, мої любі. У нас сьогодні досить такий екстремальний пошук. Чесно кажучи, ходити непросто, ну але тут і літом непросто. І хлопці пішли трошки далі. От і я зараз туди просуваюся. Ось туди вони, там десь основна маса, так якби кабіна. Хоча і тут запчастини попадають. От бачите, мені випало тільки, на жаль, цього разу без хомутику той Boston USA на них пише, а на цьому, на жаль, не пише. Ось. І кусочок от такої бляшки. Тут є номера. Пронумеровано. Тут бачив якийсь контакт ще навіть був. Ну, ми потім розберемося, що то є. Так, ось такі у нас, ну, шайбочка, ну, вже металічна. То таке. І зараз ми попробуємо. Дойду туди до хлопців. Можливо, щось цей. Ну, вже ми копнули там запчастинок. Ми спочатку пішли вон там на двигуні, копали. А золото вон там. Золото вон там. Зараз ми його знайдемо. Шукаємо.
У мене такий прилад, дивись який.
Що то? А що то в тебе за прилад такий?
Вот такий.
Диви, диви, яке обліпило. Ну, та то всіх обліпило.
Є підводний коп, є літній коп, та, а то підсніжний коп.
Ох, нормальний коп.
Ха.
Диви, як в тебе сумку об цей.
Об його?
Об той.
І об його.
Об table.
Від чого ця деталька? Хто підкаже?
То від літака.
То від танка.
О.
Я думаю, що Бостон навіть.
Ага.
Ну, збоку стояла, пам'ятаєш так?
Чітко, та.
Біля ілюмінатора.
Та о, <laughs> круто.
Що ще знайшов хорошого?
О.
Та пару злитків, то й все, більше нічого.
Я все там лишив вже.
Та.
Ти вже перекопав їх?
Да.
А то ти зараз йшов.
Та єгер під'їхав, побратим забрав.
А, до речі, я знайшов якийсь ножичок, дивись. Такий, як цей, хірургічний
А
А, це
якийсь.
то.
сучасне.
Ні.
Ну. На гриби хтось ходив.
Написано вон. СССР.
Ага.
2 рубля 62 копійки. То дорогий був ніж, капець. Хто збирає такі?
Так?
Да.
На
Скальпель там тут.
Не любитель.
рибалку візьмеш.
Це як взагалі як не для шкіри, правда, така заготовка?
То такий, як, знаєш.
Колись зарізали,
Таточка,
Хлопці, золото само се не викопає, я вам
блін, скинули.
Ну.
тако скажу. Ну, ви ходите, повимащувалися, дивись, дивись.
Ох.
Ну, ти весь мокрий чогось.
Я для вигляду взяв так.
Чого весь мокрий?
А, ти спеціально?
Та тому що зверху там ходили в кущах, та вона на...
А там сніг падає, та?
Я теж все нападало. А то таке все.
Я теж трохи.
Цікаво мені ту відмити з тим S червоним. Що, може то S Бос тон писали.
А? Ні, там не пишуть Бостон, там пишуть марку сталі, то дюралі, ще якусь фігню.
По-любому.
Могло б писати то якийсь
Там бірок багато на ньому є, але
100%.
Славське.
вони переважно цинкові. Але я не промок, скажу, тільки руки.
А дивіться, чекайте.
До речі, та я
Чекайте,
В
теж.
чекайте.
рукавицях. Що там в тебе? Ано.
Ха-ха, перша копійка на літаках.
Але то ти будеш тепер багатий.
Та я ж казав, що золото знайшов, дивіться.
Ми трошки бідніші, а ти будеш багатий.
Дивіться, золото, дорогу відбили.
Да, дорогу відбили.
З тих металів викарбовували ті монети, бачите?
Та-та-та.
Да.
То ти тепер багатий, блін.
А ти, Viktor, що там цілу сумку маєш?
Та вон дивись.
Офігеть.
Скільки там того всього. Ну. А, теж все в болоті.
Тут такий літак досить тяжко. Тут в кущах щось ще, але копати там нереально, блін.
Ще якась ожина, та?
Але там попадають.
Ожина тут от всюди є, типу, літом там не проходили.
Воно тяжче. Воно тягнеться.
А от тут ще гірше, тут і ожина, і ще такі дерева ростуть. От тут.
Тобі треба лягти на сніг, каталятися.
Одним словом, сніг перестав падати, але нам від того не легше.
Вже насипав. Ти можеш, знаєш, що ти можеш рюкзак взяти, впасти таки покрутитись.
Ти я таки казав, що
А.
Може мене до машини прив'язати, я теж так
Все, все.
О!
Може, до речі, точно.
Диви! Капець!
покручуся, та й все.
Але по черзі, всі по черзі.
Можна, точно. За ногу, да?
Та в мене фаркоп там якраз.
в стрию відцепим, та?
Вообще? Да.
<laughs>
Все в стрию. Ближче десь, до стрия не дотягне.
Ну, та вже до Стрия, напевно, би вже і ніц не лишило.
Ну, мішок деталі ми накопали якихось. Якихось, навіть не знаю, бо все таке.
Да.
Там може щось і цікаве буде ще.
І фарба, і маркировка, надписи, клас, видно, що.
Надписи є якісь, да. Пару приладів якихось.
Закльопки ще ж.
Комусь якісь шильдики попали сьогодні?
Так, хлопці. Ні, тут що тільки переважно вони цинкові багато є. Ну, ти ж не копаєш такі маленькі сигнали, трошки більше.
Та я пробував шукати.
Тут і літом тяжко було копати. Ми коли літом були, тут досить тяжко.
Ну, по-перше, було досить жарко. Досить жарко, і туди зайти нереально взагалі було.
Я зайшов.
Вся зелень, напевно, по пояс, правда, чорники.
Там не орієнтуєшся, бо, розумієш, зайшов і не розумієш, куди йти вже.
І колить, то можна так зайти в ожину, то навіть не помахаєш катушкою.
Та ні, тут уже нема. Але тут фігові місця такі, що тяжко.
Ясненько. Нічого ми... Коротше, золото партії, так як ти назвав групу.
Так.
На жаль, золото партії.
Ще лежить.
Ну, може там щось в болоті або хтось прикопав. Зараз, коротше, всі, хто доходить до машини, роздягаємося до трусів і всіх провіряємо.
Так.
Але єгер під'їжджав до нас, сказав, що було все знайдено до вас. Та.
А, ти спеціально, щоб не копали.
<laughs> Ну. Та. Так що так.
Але молодець, сказав, дрова не крадіть, цильки не ставте, чи ви не мисливці. Показали документи, це все чітко, та, щоб не було ніяких претензій, ямки закопаємо.
Та нам ще. Нам не до цього.
Але навіть в такій глушині
Деталі передаємо музику.
Та він побачив звідти, що ми їхали, і слідом пішов.
Та, слід.
Таке вже бувало.
Ну, хто туди міг поїхати в неділю? Хто тут? Браконьєри?
Ну.
певно, за грибами точно ні.
<laughs> Літом то точно, так.
Ні, ну гриби може ні. Ні, та може, а от ти ніж знайшов, то значить грибар якийсь проходив?
Да. То не зараз?
А, ти знаєш.
Так за злитками.
Ти знаєш, там що дата стоїть на ньому.
Ну.
Одним словом. Ну, але зато гарно провели час.
Так.
Подихали.
То відкриття, виходить, сьогодні?
Кажем, ну та, ну та.
Ну, в нас ти вже відкривав?
Хлопці, маємо ще трошки часу, щоб знайти якийсь кусок золота та й того.
І по домах.
І та й по хатах, ну.
Якщо зараз тут, ще поїдемо ще зараз, там, знаю, одне місце, 20 кілометрів звідси.
Ага.
Туди заїдемо, там нормально теж. Місця такі.
Нормально, але я ліхтаря не взяв з собою.
Фарами світиш, копаєш, копаєш, копаєш.
Угу. А то їдемо, тоді візьмемо, я теж візьму машину, знаєш, щоб більше світла було.
Ну.
Ну.
Ну, у мене вже відкриття попалось з золотішком і перших 4 динарії є. Два я, два напарника.
Ну, золотішко у нього такий гудзик такий, типу, чи щось таке накладка, да?
Але золоте.
Да? Старе. Біля хати тим більше.
Окей.
Дістав. Ніфіга собі. Що то таке?
Табличка.
Ніфіга собі.
Та-да.
Та то номер.
Та?
Номер цього.
А от цифри є.
Мопедний. О, да, Вермахт, ВМР. Все, good, попав. Дехто вже копати навіть не хоче.
Треба це.
Сенсація. Червона фарба, зелена фарба, зелена фарба, закльопки.
Сенсація. В тебе є сенсація якась?
О, є.
Покажи.
Звісно. Дивися, дротик, то він, бач, зелененьким, то що голубенький.
Ага.
А це во, хлопці, кусочок підкови.
Точно. Підкова?
То, ну, УПА, як вивозили то золото возами, розумієш?
На фарб. Так впирались копитами.
І кінь, бачиш, тут ж цей, то УПА. І розумієш, вони те
Бачите, зелена, червона, зелена, та.
Ну, з літака, то точно з літака.
І тут дивіться, які от чіткі закльопки, одні, другі, так?
не перевершено.
Короче.
Це просто чудово. Це неймовірно.
Нема слів. Нема слів.
Сенсація.
Більше всіх сьогодні Юлік знайшов, здається, ні?
Але
Ось.
Я знайшов гільзу ж.
врешті-решт, оце підтвердження, розумієш, це УПА. Вони на возах швиденько, бляха, ті там хлопці бій тримають.
Бачиш, як мало треба було всього знайти підкову.
Бій тримають. Розумієш, там тримають хлопці бій.
Все, тепер отримуєте премію від музею.
Сиплять НКВДистам по заднє число, по перше число, а тут собі легенько возиками.
Круто.
Чик-чик і коник загубив бідака.
Ладно, пішли до машини ще йти годину.
А, так.
Там в Ютубі повно цих.
А що у тебе за прилад?
Менлап якийсь там про.
Xterra Pro.
Стара.
То типа замість 705-ї тьорки.
О, це перший вихід. А ти його обкатав добряче, як то кажуть, так як має бути.
Перший.
Як детектор, так і
Та.
Як справжній, <laughs> як справжній пошуківець.
куртка.
А то ходять, отут целофанками пообмотують, такі всі модні.
Добре. Добре, що він ще той, амфібія, чи як він правильно їх називає.
Водяний, да? Можеш ниряти. 3 метри,
О,
Тема, тема.
правда.
О, от такі.
тако. Торбинку, то все. В хаті на п'єт зразу поставив, то воно, ну, ще вишитим рушником там, під вишитим рушником.
О.
Так, ти щось я бачу таке цікаве.
А, то щось від двигуна.
Та.
А то патрубок нержавійки, на ньому часто бувають номера. Але тут щось побачити складно.
Вот саме.
Та, воно все
Ну, це, дивіться.
об цей.
Раджу і вам таке взяти, будете мати колись. Потім вставляєш і прапорці. Тик-тик-тик-тик, щоб знати, де точки це.
Ей, ти то вже.
А, то ти як сапер?
<laughs> Ні, то ти знаєш, англічани, от як вони копають, то вони такі речі роблять.
Так.
Вставляють де цей, потім йдуть, перепровіряють.
Компас є, все. Ні. Чик-чик, щоб знати де.
О, дивись, отой лючок, він якийсь мідний.
Або сюди прошу не йти, то й все.
Оцей во, але то з літака точно. Але він мідний.
А оце подивіться, теж, якщо на полі.
Угу.
Отак знайшов щось, дивіться, тик, тик.
Може щось бути.
Це для там ореосів, всяких там ароматничок, коротше. Поставив собі, щоб знати.
Ага.
І поки ти пішов, вже хтось забрав тю ауреус і ароматницю.
Витягнув.
Ні, то головне отаке понаставляти, знаєш, їхати додому.
Все.
Ну,
<laughs> Ні, то
Понаставляти, сказати,
так.
забирати треба таке.
камрадам показати.
Ну, бажано би ще, щоб було підписано.
А ще тепер дивіться. От знахідка, зараз я вам покажу. Отак робляться, коли ти їдеш на динарії. А так можна на літаки, дивіться, бачите?
А ну.
Отак зараз покажу.
Псик-псик-псик. Ага.
А чим пшикаєш там?
То?
Ну, знаєш, то що горло запсикувати?
Що там? Вода?
Та вода, вода, але вона посвячена тут.
А,
А, спеціальним цим посвячено, так?
Та на фарт, щоб все це ж. Та з Йордану.
Ага.
Потім береться такою щіточкою. Чик витягуєш собі.
Диви, як воно все робить.
Протер, дивіться.
Йо.
Дивіться, бачите? За це.
Ага.
Ну, треба бути підготовленим.
От потім з того виходить купа долярів.
Так.
Ну, ось того ж коштує, того облежка, воно ж коштує. Йой, приблизно скажи. Таке, щоб ми не цей.
Це залежить, якщо...
Але зразу попереджаємо, то жарт.
Ну, якщо депутати купляють, то пару мільйонів доларів.
Так.
Якщо приймуть десь на таможні, то буде десь 200 гривнів. Тому...
Якщо на таможні прийме, то буде
То прийму пару.
Це буде 2 роки.
2 роки.
<laughs> А то і 5.
О, деталь якась була хороша.
Ну воно зараз просто все обліплене.
Ну. Коротше, треба мити. Дамо Назарові.
А дивися, скільки тут того добра.
Дамо Назарові, він то вміє вимивати все.
Диви, які там фарби є.
Пшикалка не пшикає.
Ну. А ну заціни, дивися, яке то ще.
А ну.
А ті ребра, диви, які в стані.
А то що за фігня?
А то окуляри такі мав.
А.
То ті пілоти.
Чуєш, Назар, каже Вітя, що то пілоти бухали десь на борту.
Та.
Віриш в це?
Ну це ж радянський літак був, ну хлопці, то що ви?
А, ну в принципі, да.
Ні, звичайно.
Могли. А то ти ото знайшов зараз туди, в кущах цих.
Та. Там різних кольорів.
Кишмат, все в фарбі, да. І ґрунтовка є, і такий.
Різних.
О, такої самої фарби, як я знайшов злець.
Ну.
І там ще метал всередині.
Угу.
Він загнутий.
А якщо відкрити, там може бути якась записка.
Та. Тихо, тихо, тихо.
Ну, тут не може бути.
Теж петля. Але здорова.
Це во?
Та.
Ні, то не петля. То від двигуна щось якась фігня. Якась закрутка вон зверху є.
Ага, ну-ну.
Маса, бачиш, вон є.
Та. Ну, його неможливо просто зараз все подивитися.
Чи контргайка.
Дивіться. Зірочка, бачите?
А, знайшов.
СРСР.
Ну, сири знайшов, нічого собі.
Оце, не знаю, треба відчищати, що це за монетка.
Вон тут щось.
То солід.
Та.
Боротос.
Там ще десь була цікава така штучка.
Контакт якийсь. Оце ти мав на увазі, да?
Та.
То контактна група якась була.
На. Короче, на фарбу.
Оце.
Що, тут монета солі, то.
А вон тут теж, бач, дивися, якесь таке.
То як його?
А.
Теж якийсь механізм з трубочкою.
О, дивися, оце цікава та штука.
Ну, тут зірка є.
А? Та-та, то з гудзика
Зірка.
Це щось таке
скільки.
То якась як тяга, бачиш, тут тяга якась йшла отут.
поінтересне буде. Та. Але воно, бач, воно так як тут має цей.
Форму має цілу, да?
Та.
Щось таке во. Шк-шк.
Щось таке.
Було.
І підкова УПА. Прикинь. Так, де вона, між іншим?
Підкова.
Може хтось.
Да, то раритетна річ.
От вона вроді.
Ось, скажімо, опишемо ситуацію. Це частина підкови. Літак падав отак.
На кінь собі будеш в машині мати.
Отак. Отаке там бум, підскочив, тут бах, і почав розсипатися, і раз затягнуло його туди.
Карася розрізати там. Ціна там.
Ось, НКВДисти Великою групою з тієї сторони заходили.
20C 50.
Хлопці УПА, тин-тин-тин. Тут на возах, на фірах грузили золото і вивозили туди. Вивозили туди. А там ті хлопці відбивали. І так цілу добу вони тут тривали ці.
Може, то теж їхній?
Та.
Такі схожі на скальпель якісь, да?
Цим якраз вони розрізали ті мішки, в яких золото було.
Ага.
Оцим ножом.
Так правдоподобно, так, в принципі.
Ну, вже таке, знаєш. Та. І от така от ситуація. І розумієш, тут кінь, значить, десь от підкову до камінця, тин трісло, блін, і відпала. О, і ми маємо підтвердження того, що так воно відбувалося.
Але ще була більша теорія, то казали, що стільки на фіру погрузили того жовтого металу, що аж підкови погубили. Так тягнули.
Казали так.
Та то не одна фіра була, по-перше.
Казали так, фіра просто їхала повно золотом.
Та.
Вже трісло там щось, колесо відвалилось, підкова відпала.
Вісь лопнула.
А, і коня на шиномонтаж.
Та, і тому вони золото не вивезли все, бо забагато було.
Та.
І вирішили наступним разом, а наступного разу не було.
Я собі так думаю, отам лопнула підкова, сюди вони їхали, і вони десь отут їм вісь лопнула, розумієш? І отут десь вони в лісі ото його і прикопали. А потім не було часу туди-сюди. Може, виїхали в Канаду і...
Бачив, Костя браслет, який знайшов?
Ага.
Різьба з двох сторін.
Бостонський.
Ага.
Знайома штука, не можу згадати, звідки воно. Воно і тут вкручувалося, і ще зверху вкручувалося, як з'єднувач між двома трубами.
Ні.
Так.
Ні, я тобі зараз поясню, що це є. Бачиш, воно розріз має.
Що?
Це є, там ще йшла гайка.
Ні, не розріз, вона трісла.
Там ще йшла, скоріш за все, що ні. Ще йшли гайка, вона труба заходила і заходила в цей, а тоді гайкою так.
А мені здається, вона і так входила, і ще зверху закручувалась.
Ви знімаєте відео чи ні?
Та.
Ну, не знаю що.
Роздіватися. <laughs>
Ха-ха, ну показуй.
А тут як законтрагайли,
Може, дівчата якось будуть дивитися.
Як знімаєш шестерні шкарпетки, так?
то може взагалі буде шок-контент, як кажуть.
Блін, і музику встав якусь, знаєш, під музику. То
Тен-ден-ден-ден-ден-ден.
Голуба лагуна, чи що? Це щось, коротше, не для того, як то кажуть. Тут є куми, є два варіанти.
Ні, ну враховуючи, що цей літак добряче вже покопаний, диви, скільки ми того всього назбирали тут. Ну що, директор, скажи оцінку того всього.
Я задоволений. Для мене була, скажімо, мета основна вигулятись
Ну, але в загальному сезон почали ми успішно.
і дослідити місце. Та, деталі є.
Звичайно.
Ну.
Плюс знов-таки додались нові люди, які з нами раніше їздили.
Нові старі.
Нові старі, та гуру пошуку з нами сьогодні,
Щось прибори.
Так.
монетного, правда.
Тоже жару дав нормально.
Який золото знайшов в цьому вже сезоні.
Да.
Скільки цей сезон ще навіть можна сказати, дехто навіть не починав, а він вже золото знайшов.
Ну і ще двоє десь ходять. Коротше, я зарахую, виїзд у нас сьогодні успішний.
Так.
Щось позбирали, помиємо. Будуть експонати, бо таких літаків більше нема. Кращим.
Дивіться, яке. Ой.
Класно, це що виходить бонус до рук?
Тут ми були, ти пам'ятаєш.
Та.
До речі, в цей раз ти навіть був тоді.
Та. Та.
От туди ми йшли.
Та.
А тут мало хто був, а я тут був. Ну, то я б зробив пробний, треба було грубший і в клітинку зробити.
Круто. А автографи де?
А то не треба, то ж не для цього. То записувати важливі події.
Перша сторінка, всі автографи. Та то не писати в такому, то стоїть під рушниками, таке в хаті має стояти, ну, виштими.
То вже книжка, як буде, до речі, місяць часу лишився.
Ну. Нижче образів.
І підписати.
Нижче образів і оцей має одно таке стояти.
А, тут чекай, один тобі, один кому я мав дати.
То, а ти мені там залишив, так?
Твій ти лишив, так. Да. Женя чи Юліку.
Я такий замовляв.
Юлік, ти маєш блокнот?
Може, якусь частину будемо компенсувати, бо
Блокнот маєш? На, будеш мати. Згадувати, як ми там ходили.
Не зря копав, шукав літак.
От там літак, яйця маленькі. Ти в цей раз був тоді от?
Да, на самому верху. Ну так то ж я фоткав.
То твоя фотка?
Так.
Ага. То ми ззаді йшли, правильно. Тоді Вітя був. То коли ви були б ці, спали без палатки біля вогню.
Угу.
Прикольно, дякую.
То тоді, в той раз,
Ось такі спогади, ні?
Viktor, як то класно згадати.
точно.
На самій вершині, без палаток, ведмеді лазили.
Ні.
Ведмеді, не знаю, то не ведмеді.
Тут записувати, скільки кілометрів проїхав, в якому селі пікав.
Але знаєш, в чому біда, бляха? Там не було чим палити багаття.
Там просто воно згорає все, то такі.
До речі, ви молодець, бо ви під самий кінець ви саме більше там навалили тих брьовен,
Відкрий багажник.
Ну да, що було робити?
що нам було нормально.
<laughs> Та.
А я би вже випив, а спав би ліг
Ні, сам прикол,
Я ліхтарик на чоло оцей взяв і як пішов, бляха, по тих горах.
би. Тримай добре термос.
Всі сплять, чую, храплять.
Тільки купив
коли прийшли наверх, згадали, що
У мене якісь всі термоси такі
і запас.
намет забули.
галімі стали.
Я в флагмані брав, не знаю.
То була.
Ну так, тут приємні спогади.
А флагман?
Ну що, будемо потроху.
Ту річ.
Женя, ти з Юліком їдеш?
Так, ну що, з Богом рушаємо.
Тоді?
А ну чекай.
Рушаймо.